Всім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні таке невеличке відео. Сьогодні я буду передавати посилочку для одного із наших військовослужбовців, нашого односельчанина, який на даний час зараз нас захищає. Ну, звісно, не тільки для його, тому що ж він там не один. Посилочку я віддаю мамі, а мама завтра буде відправляти поштою і йому передасть. Мені приємно йому передати, а йому приємно буде, що люди, односельчани, не забувають про його. І не тільки про його, бо то, що там багато наших хлопців-захисників, завдяки яким ми живемо, прокидаємося, п'ємо гарячий чайочок, прокидаємося у своїх ліжечках. Тому, я думаю, така невеличка посилочка йому буде в радість. Так, це в нас домашня така тушоночка. Тут сало, м'яско. Ось така, вона ще не зготовлена, ще тепла, не спіла ще навіть її захолонути. Таких ось дві баночки буде. Баночка ось такого смальцю. Це верніше не смалець, а це така намазочка з чесничком, перекручене сало, здір, часник, сіль і приправа. Ось така смакота намащувати на хлібчик. І ось така ще є тушоночка в нас. Так. Тут у нас домашнє салко. Ось такий невеличкий кусочок. Ось такий. І ось такий ще кусочок ковбаски. Теж невеличкий, бо я, ну, не робила я її багато. Тому передаємо ось таку посилочку. Дякуємо йому, що він нас захищає, не дивлячись на все.
Витримує всі ті окопні умови. Дощ, сніг, сонце, мороз. Безмежно дякуємо всім нашим захисникам, що вони в нас є. Адже без їх не було б у нас і миру, і спокою. Як би то сказати, я пишаюся тим, що я народилася в Україні, і що я є українка, і що в нас є такі чудові хлопці-захисники. Ну, ось таке невеличке відео. Кому подобається, заходьте, підписуйтеся, ставте вподобайочки. І всім пока-пока! Всім привіт, дорогі друзі! В нас вже йде потрошечки підготовочка до свята, невеличка, так як у нас гостей не буде, тому потрошечки для себе щось приготуємо і все. Зарубали сьогодні зранку три півника. Один півник, мабуть, ось цей більший, поїде до ЗСУ. А ці два півника, один залишиться нам на запікання, а один запечу і завтра відправлю в Житомирську область, місто Овруч, до своєї мами. Так як вона до нас не може приїхати на свято, тому ми їй відправляємо теж невеличкий подаруночок, смакоту до свят. Тут у нас теж вже спечена є ковбаска і запечений є сальтісончик. Теж завтра, ну, десь таку з половину відріжу і відправлю. Так само буде відправлятися ковбаска мамі. Ось такі смакота. Це ковбаску я пекла в печі. Перший раз. Це у нас картопляна ковбаска, ось така. Трошки вона подпеклася зверху, ну нічого. То не, як то кажуть, не страшно геть так. Ну, ось так. І ось тут у нас в духовочці печеться м'ясо. Ось так по чуть-чуть, потрішечки підготовлюємося. Небагато, як я говорила, для себе тільки і все.
Я не знаю, який там його хлопець. Хлопець?